Всім-всім вітаннячко в моєму віртуальному просторі. І сьогодні, поки в мене трішки є вільного часу, хочу з вами поговорити на тему мінуси життя в Німеччині. Звичайно, мінуси життя в Німеччині залежать будуть для кожної людини, вони будуть особисті, адже все залежить від того, з якої ви країни приїхали і які у вас очікування були від Німеччини, що ви уявляли, про що ви чули до того, як приїхали до Німеччини. А також ми всі різні, у кожного щось, комусь вау, супер, а комусь це величезний недолік. Тому я буду говорити зі своєї точки зору, не для того, щоб сказати, яка погана Німеччина, і не для того, щоб говорити, ідеалізувати Німеччину. Це мій власний досвід за рік і 9 місяців життя в Німеччині. Хтось скаже, о Боже, що ти можеш там знати? А хтось візьме до уваги. Тому якщо ви плануєте поїздку до Німеччини, то я думаю, це відео буде для вас дійсно корисним. І давайте почнемо з першого мінусу. Я буду підглядати в свою шпаргалочку, щоб ні про що не забути. І починаємо перший мінус. Перший жирний мінус, як на мене, це бюрократія. Вона повільна і виснажлива. Я вам більш того скажу. Навіть німці кажуть, самі корінні жителі Німеччини, вони просто, о, бюрократіше, о, дойч бюрократіше. Для них це також дуже-дуже виснажливо, не тільки для нас, людей, які приїхали. У них за кожний момент тобі потрібно відповідати, кожна бумажечка, кожний шкрьок. Наприклад, вам потрібно відкрити рахунок в банку, ви його не відкриєте, якщо у вас не буде прописки. Вам потрібно буде чекати, поки вам прийде пластикова картка 2 тижні. Потім ще десь якийсь невеличкий проміжок часу, одразу все разом не відправляють пін-код. Потім вам прийде код для мобільного додатку. Потім вам прийде код для телефонних дзвінків. Тому це все, я вам серйозно кажу, це дуже-дуже виснажливо. Це я на прикладі просто банку. Окрім банку, є і інші нюанси, про які треба говорити. І, звичайно, дуже їх багато, бюрократичні, але все бумажки, бумажки. Наприклад, такий банальний момент, коли я тільки приїхала до Німеччини з сином в 22-му році вперше, коли ми приїхали, ми жили, на початку є відео, про це не буду детально углублятися в це відео, але ми жили ще з одною жінкою, з дитиною, і в нас був ключ від поштового ящика на двох, один. Це неправильно. І німкеня, яка, як воно назвати, староста була, да, вона керувала, слідкувала за порядком в будинках, які поряд були. Вона пішла разом зі мною до цього ЖЕКу, Wohnungsverwaltung, разом і просила, щоб мені видали ключ, але це неможливо. Щоб отримати ключ від поштового ящика, я должна була чекати, поки він прийде на пошту, в мій поштовий ящик. Тому це такі, знаєте, нюансики, це дуже неприємні нюанси, але вони реальні, і ти з ними стикаєшся саме про цю бюрократію. Їх багато, якщо почати говорити, тут можна це відео затягнути на години. Тому переходимо плавно до мінусу номер 2. Дороге житло і його оренда. В цілому, якщо ви самостійно орендуєте житло, це не бюджетний варіант. І для того, щоб орендувати житло, у вас також має бути відкритий банківський рахунок. Повертаємося до пункту бюрократії. Тому якщо ви приїхали як іноземець в Німеччину і вам ніде прописатись, це дуже реально, дуже-дуже геморойно, можу вам сказати. У вас відкритий має бути банківський рахунок, у вас має бути сплачений кауціон за 3 місяці, ну, як правило, 3 місяці. Тому у вас має бути немаленький кеш для того, щоб зняти своє перше житло в Німеччині. І якщо ви живете в якомусь в маленькому місті, то ви ще знайдете без проблем житло, але, ну, якби без проблем, в залежності від того, де це місто знаходиться. Ну, в цілому в маленьких містах проблем немає. Маленькі міста віддалені від обласних центрів. Це я маю на увазі, чому я і на цьому акцентую увагу. Тому що якщо ваше місто це якесь передмістя великого обласного, ну, не обласного, правильно, да, або якогось великого міста, правильно так, я не знаю, як правильно це в Німеччині, для нас це обласний центр, та, ми можемо назвати, наприклад, Харків, Київ, це великі міста. І я, наприклад, живу в передмісті, це, можна сказати, ну, це не містечко, у мене селище міського типу. А ну, візьмемо місто тут від мене 20 кілометрів, перше місто, яке я знаю, то я вам хочу сказати, що там це буде, звичайно, також дуже складно. Це ще той квест, щоб зняти ту квартиру. Тебе буде вибирати орендавець квартири, і він буде дивитися, чи є в тебе якісь там геморої. Якщо ти, знову ж, переселенець, то це буде перший жирний мінус. Якщо в тебе проблеми з роботою, жирний мінус. Якщо в тебе є тварини, це теж мінус. Тобто кожен пункт, в залежності від того всього, це буде, звичайно, прийматись до уваги. Тому, звичайно, зняти житло дуже складно, зняти гарне житло Знову ж, квартира повністю пуста. В вашій квартирі буде горіти лампочка тільки в туалеті. Більше ніде. Це прописано протоколом. Я не знаю, можливо, в інших містах, але де я тільки не стикалася, лампочка горить тільки в туалеті. Більше ніде. У вас повністю пуста квартира. Просто пусті стіни. Це також треба враховувати, обираючи житло в Німеччині. Так, щось я тут заговорилась дуже багато, йдемо далі. Пункт номер 3, мінус номер 3, як на мене, це невеликий вибір товару. З чим саме стикнулася я, це з величезним мінусом вибору косметики. Я, наприклад, в Україні звикла користуватись корейською косметикою. І добре, я згадала дуже швиденько, що є такий класний сайт iHerb, і можна було замовляти хоча б з нього. Ну, тобто, все ж таки на iHerb було вигідніше замовити, аніж якщо б ви купували це через мобільний, ну, через інші магазини. Тому я робила замовлення через iHerb. Це саме таке, що там вітаміни то також. Да, здавалось би, дуже багато, але вибір все рівно обмежений. З одягом та ж сама проблема. Тобто якийсь банальний одяг ви можете синтетичний без проблем знайти, а якщо якийсь там гарної якості, класичний одяг, ну, або якісь брендові магазини, вони будуть завишені ціни. Тобто дуже-дуже з цим складно. У Німеччині, як на мене, для мене це був мінус. Ну, дуже незручно, все ж таки витрачаєш кошти немалі. Можливо, звичайно, знову ж повторюся, у великих містах все по-іншому. Я говорю про свій досвід життя в маленькому містечку в землі Мекленбург, Передня Померанія. І четвертий мінус – це <laughs> повільна медицина. Якщо тобі треба потрапити до лікаря, але ти не помираєш, то ти можеш чекати. Можемо так сказати. Про медицину тут дуже багато. У мене на каналі є відео дуже детальне стосовно медицини в Німеччині. У мене також є досвід потрапляння в швидку в Німеччині. Я про це все тут ділилася, це розповідала. Тому тут, на цьому мінусі, я не буду зупинятися. У кожного, для когось медицина в Німеччині – це великий плюс. І я знаю людей, які отримали, як кажуть, дуже кваліфіковану медичну допомогу. Вони також є, ці люди. Тому я тут не буду зупинятись. Для мене був мінус. Дорого, бо ти це робиш по страховій, але, здавалось би, ну, одним словом, да, аби якось не зрозуміло. Мінус номер 5. Режим роботи магазинів. Для мене це був величезний шок, з яким я потім звиклася з цим шоком. А для мене, для українки, у якої в місті до повномасштабного вторгнення магазини працювали цілодобово, і ти міг спокійно серед ночі піти в магазин. Я беру момент виключення карантинів, да, і всього-всього. І коли я приїжджаю до Німеччини, і в Німеччині магазини працюють до 8 вечора, виключення до 22:00, але цих магазинів дуже мало. В моєму місті в одному і в другому це були Рева. І все, більше інші магазини не працювали більше, ніж до 22:00. Рева, і він дуже далеко від мене знаходився, що в одному місті, що в другому. Всі магазини працювали до 20:00. Тобто не встиг, все, завтра йди. Якщо в тебе є можливість, якщо ти працюєш, то це твій вибір, це твої проблеми. До 20:00. Окрім того, магазини не працюють у неділю. Ніякі магазини не працюють. І магазини не працюють у свята. Ніякі свята магазини не працюють. Більш того, деякі свята, наприклад, на деякі свята магазини мають напередодні скорочений день. Ось так. Для мене це був мінус. Ну, звичайно, людина до всього звикає. Ну що, давайте продовжимо. Я трішки змінила локацію і маю надію, мене дуже добре видно. І мінус номер 6 – дороге дозвілля. А хто живе в Німеччині, той розуміє, що похід в кіно, похід в театр, похід в якийсь музей не безкоштовний. Все це вартує коштів і, до речі, не маленьких. Тому, коли це говориться, це дійсно не бюджетне задоволення. Також не дуже бюджетно буде, якщо ви будете йти в ресторан, в кав'ярню. Це також буде, ну я не говорю про кав'ярню швидкого харчування, а нормальний ресторанчик, якась нормальна кав'ярня, це буде не бюджетне задоволення. Тому, коли ви обираєте такий варіант, то хочу сказати, що дозвілля там дійсно дуже таке високе. Да, можна знайти якісь купони, можна знайти якісь бонуси, можна знайти якісь лайфхаки, але це буде все рівно, ну, можна, ми знаходили, шукали, але все рівно десь якийсь підйом, десь якийсь музей, хоча б 10-15 євро вам треба буде за це заплатити. Мінус номер 7 – це високі податки. Податки в Німеччині дійсно дуже високі. Якщо я не помиляюсь, від 35 до 45% в залежності від класу оподаткування, від вашого статусу і цих всіх нюансів. Це також дуже-дуже сильно впливає на клас, вартість податків у Німеччині. Але люди живуть, люди працюють і люди обирають свій варіант, як кажуть. Восьмий мінус – висока вартість інтернету. Інтернет в Німеччині дуже дорогий, але його якість залишає найкращого бажати. Не завжди він дуже такий швидкісний, швидкоскоросний, іноді підтормажує. Я коли дивилась навіть якісь там фільми на Ютубі, то підтормажував. У мене вартість інтернету на місяць коштувала 48 євро, а у моєї подруги 85. Тобто ось такий діапазон. Можливо, у когось є й дорожче, можливо, в когось є й дешевше. Я нічого не буду говорити, але ось такий фінансовий діапазон дуже є. Мінус номер 9. В Німеччині дуже консервативні люди, і підхід до зміни чогось нового для них це такий, знаєте, дуже такий шок. В Німеччині люди не дуже відкриті до чогось нового. Вони дуже, дуже так довго придивляються, і тільки потім вони переходять. Ось, наприклад, дуже сильно якби протестували проти переводу медицини в віртуальний онлайн-простір, тобто, щоб ви могли рецепти просто через телефон отримувати на вашій картці, тобто не потрібно був би регулярний візит до лікаря, якщо вам потрібен якийсь спеціальний препарат. От, наприклад, як я отримала свій препарат, то це все було зашито в моїй картці без будь-яких бумаг, без нічого. Я надавала в аптеці свою картку страхування, і тобі потрібно отримати, ну, тобто купити, звичайно, це не отримати, ви сплачуєте кошти, я сплачувала кошти за своє лікування. І 10-й мінус, самий жахливий мінус, як для мене, це погода і сірість. Мені здається, що в Німеччині це вічна осінь. От в прямому смислі слова. Вічна осінь. І взимку, і в осени, тобто цілий рік у Німеччині осінь. От в прямому вам сенсі кажу. Осінь, осінь, осінь. Холодно, йде дощ і <laughs> змін ніяких ти не бачиш. Для мене це був самий великий і самий жирний мінус. Я не могла, тому що ця сирість волога і тобі дихати просто взагалі нічим. Для мене це сама велика проблема <laughs> з моєю астмою. Я постійно, <sighs> мені дуже важко було дихати в Німеччині, тому погода для мене стала найбільшим мінусом життя в Німеччині. Ось такі мої пункти, можливо, у вас інші, тому, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо ви додивились це відео, не забудьте поставити вподобайку. Поділіться цим відео з людьми, з друзями, щоб більше людей бачили всі сторони життя в Німеччині, для того, щоб люди розуміли, що вони обирають. І підтримуйте україномовний контент, це дуже важливо. Для вас це 2 секундочки роботи, а для мене це показує результат того, що вам цікаво, і YouTube це бачить, що їм цікаво аудиторії, і просуває відео. Дякую, до наступних зустрічей!